Я от, друзі, хотіла з вами поговорити чисто теорєтічески про ту ситуацію, яка в нас склалась. <clears throat> Важка війна вже майже 2 роки. Така неочікувана, така підступна. Ніхто не здогадувався, ніхто не думав, що буде така війна. Хоча нас американці предупреждали, ну ми то, конечно, американцям не дуже віримо. Ми своїх слухали, в нас свої отечественні, оті всі секретні служби, вони набагато, набагато передовіші, ніж в Америці, понімаєте? Особенно при Зеленському, коли він взявся за все, цифрова країна, цифрове государство. Понімаєте, які діла? Того в нас розвідка, вона більш точніша, вона більш показує як. Але нічого не показувало. Того ми празднували. 23 февраля от празднували, я помню як. Вже майже 2 роки пройшло. Открытки, День защитника Отечества. От, і не знали. І от почалась така війна, і триває оце. Ми бачимо, що тоже Америка лізе сюди до нас. Не хочуть нам помагать, не хочуть нам давать оружие, не хочуть нам. Всі нам должні. Всі нам должні, і ніхто не помагає. Понімаєте? От, це наш президент, конечно, нікому нічого не должен, бо він у нас вообще самый лучший, самый красивый, і Запад повинен ще на нас, на нашого Зеленського дивитися, удивляться і собі таке хотіть, таке чудо. Понімаєте? От. Але чогось ніхто не хоче. Я дивлюсь щось ті книжки про Зеленського, то були і 20 євро, то тепер 2, тепер вже і за 70 центів ніхто не бере. Дураки, якісь там, які просто я не понімаю, якісь дебіли там живуть в тих Америках, в тих ото Європах, де там ще. От. Я так хотіла поговорити з вами чисто, чисто теорєтічески, що, бачите, цей наступ, контрнаступ наш не вийшов, обвиняють знов таки чорні язики Зеленського. Він робить те, що він знає робити. І інфраструктуру, він хоче, щоб у нас були нормальні дороги. Що ви до нього то пристали? І зараз уже 24-й рік почався, все теж, цей Залужний щось обіз'яна там стрибає, таке щось непонятно, що Зеленський пробує якось його припнути, щоб він ото не спортив ситуацію, понімаєте, бо напрацьовано там, ми ж не понімаємо цього всього, це Залужні, ті всі генерали лізуть, от такі герої.
І я так дивлюсь, чисто от якщо поговорити, якби ми стали Росією, так якщо б чисто теорєтічески, то ми б вже були, не ми б боялись, а нас боялись. І не ми б просили оружия, а нас би просили, щоб ми разом з Росією, такі сильні, красиві, потужні, не нападали на них. Понімаєте? І наші б жінки замість того, от, щоб просто так синів хоронить, то отримували б ладу, як в Росії, понімаєте? От напали б на Польщу, хай би напали, хай би даже була ця війна. Але от напали б на Польщу. І наші матері зараз хоронять синів і не знають, за що вони хоронять. А тоді б ладу давали всім, понімаєте? І не треба одвергати оцю мисль таку. Треба зараз на всі умови дивитись і понімати, що не все так просто, що в нас з таким президентом, з таким урядом, з такими людьми, що нам не все так однозначно, як то кажуть, понімаєте? І від Америки тоже не все добре таке. От подивіться, як ми при Союзі вже в космос літали. А туалетної бумаги не було, і якось ми жили, і чудесно жили, і все хорошо було. А зараз, вибачте мене, кончилась бумага. В магазині не завезли щось, в інший магазин болото, порозмерзалось все. І я без бумаги не знала, як жити. Як без бумаги, вибачте, вся у цьому сьому сходила по большому в туалет. І ми тепер як діти малі. Без туалетної бумаги, без памперсів, без цих дезодорантів не можемо. Колись якось ходили, по місяцю не купались і без холодної, без гарячої води жили і жили. А зараз такі всі ніжні стали. Не треба нам це зближення з Америкою, це точно. А такий варіант, щоб от бути з Росією. Ми, звісно, дуже патріоти, слава Україні, взагалі я патріотка така, слухаю це «Русский корабль, іди», оце з пісню Цибаю, звісно, патріотка така, що серце з груді за наших хлопців на передовій. Ми і дрони збираємо вдома, відправляємо дрони. Я сама чотири дрона зібрала вчора. Не повірите, чотири дрона. Мене, звісно, сусідка сім рекорди ставить, то було шість, сім, я все пробувала перегнати. Вже до чотирьох дійшла. Ми ж такі патріоти, так же я слухаю, то Могилевська переробила пісню «Місяць», ото пісню вранці, коли всі спали, сни свої малювали, я ж плачу так, бо не знали ми ж тоді, ну, не знали, що буде війна. І довірились Зеленському, як целка гопніку. Понімаєте? Довірились Знали і не жаліємо. І головне, що ми не жаліємо. Ми, от 73% українців, це, можна так сказати, цвіт нації. Понімаєте? От ми те, що ми добра хочемо в нашій країні, щоб було все. Понімаєте, дуже велика фанатка «Кварталу», я завжди за цей «Квартал» і за Зеленського, за ці фільми його, як оце вони зняли, «Служебний роман» перезняли. І цей Зеленський такий красивий там, такий же він же наш. От. І якби так би було, то могли б знову їздити, знімати би от фільми такі інтересні, як знімали «Свати» ті самі. То не треба відкидати, цуратись цієї думки, от, і все в нас буде хорошо, все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! От я патріотка, от патріотка від мозгу до костей. Я і сітку плели, як були от повномасштабне вторгнення, ми з дівчатами і сітки плели, і дивилися то «Київський привид», ми повлюблялись, всі письма писали. От хоча от сама доросла жінка вже за 30 далеко, але теж влюбилась, понімаєте, вся потекла. І ми сітки плели, і такі патріоти всі, але за Зеленського, але за Зеленського і за мир, і за добро у всьому світі, щоб все було добре. Такі от діла.